Усі ми переймаємося проблемами інших. Зазвичай вам хочеться допомогти ближньому розв'язати проблему. Це може бути зітхаючий колега, який заважає вам працювати, друг із душевним болем, якого би ви хотіли знову побачити щасливим, партнер, який замислюється над тим, чи не варто змінити роботу. Надання допомоги у вигляді практичних порад або рекомендацій дуже часто є нашою першою реакцією. Логічно, тому що, допомагаючи іншим, ми відчуваємо себе корисними, потрібними й більш зв'язаними з іншими людьми. До того ж, наші власні страждання стають дещо менш помітними. Але надмірна допомога або небажані поради мають зворотну сторону медалі. Сьогодні я хочу поговорити з вами саме про це. Коли ми бачимо, що хтось страждає, ми хочемо допомогти. Але незважаючи на те, що допомагати добре і приємно, ми можемо легко перебрати міру. І хоча причиною є, здавалося, бажання допомогти комусь, основна причина цього бажання полягає в тому, що всі ми хочемо бути потрібними. Рятувальник прагне бути потрібним, тому що в глибині душі він чи вона вірить, що тільки так він буде гідним і матиме прихильність інших. Можливо, ви той, хто схильний гостро співпереживати другу, нещасливому в стосунках. Але що би ви не казали, він або вона залишиться незадоволеним своїм партнером. І це може вас розчарувати. Може здатися, що ваш друг не прислухається до ваших порад, у той час, як ви так стараєтесь допомогти. Але будь-яка порада, особливо непрохана, до якої не дослухаються, часто викликає невисловлене роздратування. Тому не допускайте того, щоби проблеми іншої людини коштували вам багато зусиль та енергії, не викликавши бажаного ефекту. Те, що комусь потрібна допомога, ще не означає, що ви маєте рятувати цю людину. Трапляються моменти, коли краще триматися на відстані. Це допоможе іншим навчитися вирішувати власні проблеми та знаходити власні рішення. Крім того, бути рятівником емоційно виснажує. Переймаючись чужими моральними чи особистими клопотами, втомлює і відволікає від власних, не менш важливих справ. Адже ця динаміка лише тримає вас прив'язаними до людей, які вимагають ваших уваги та послуг, у той час, як вони мало або нічого не дають вам натомість. Ваше завдання – піклуватися про себе. Люди повинні навчитися допомагати самим собі.
Щоб не завжди потрапляти в пастку рятувальника, спробуйте спочатку зробити крок назад, у разі проблем, які не загрожують життю. Перш ніж дати пораду, увімкніть свій перемикач емпатії. Тобто вислухайте співрозмовника, визнайте його проблему і задайте питання. У такий спосіб ви дізнаєтесь, чи дійсно хтось потребує вашої допомоги чи поради. Ви можете запитати про це безпосередньо, але в багатьох випадках ви дійдете до висновку, що насправді достатньо просто вислухати. Так, я знаю, це легше сказати, ніж зробити, через почуття провини, яке може виникнути в таких ситуаціях. Якщо ви помічаєте, що всередині зароджується почуття провини, причиною може бути страх. Можливо, ви стурбовані тим, що ваш друг розчарується вами або ваш колега не вважатиме вас товариським. Але бути завжди готовим прийти на допомогу зі страху, безумовно, виснажує в довгостроковій перспективі. Якщо інша людина все ж таки просить про допомогу, ви маєте вирішити, чи хочете ви запропонувати цю допомогу, у якому обсязі й на який термін. Звичайно, можна поговорити з колегою про вашого надокучливого начальника після роботи. Але якщо це відбувається щотижня, це швидко перетвориться у виснажливу розмову. Навіть якщо проблеми стосуються безпосередньо вас, приміром, проблеми вашого партнера, це ще не означає, що ви зобов'язані брати на себе відповідальність і шукати рішення. Найкращий спосіб допомогти – це вислухати і ставити запитання. Пізніше ви все ще можете запитати щось на зразок. Хочеш дізнатися, що я про це думаю? Або чим хочеш ти, щоб я тобі допомогла? Спочатку ви будете почуватися незручно, допомагаючи тим, що просто сидите і слухаєте, особливо якщо ви звикли діяти. Але недарма психологи використовують цей метод, щоб допомогти своїм клієнтам. Тому що люди мають найбільшу користь із тих рішень, які вони винайшли самі. Саме ці рішення їм найкраще підходять і служать найдовше. Тож, як найкраще запропонувати допомогу? Використовуючи приклади, які я вам зараз наведу, ви можете подолати бажання негайно діяти або відразу давати пораду.
Уявіть, що ваш колега засмучений і каже щось на зразок. Мене так дістала ця нова система, так працювати неможливо. Він або вона зітхає, але не просить допомоги. Ось що ви можете зробити. Увімкніть перемикач емпатії та поспівчувайте, визнаючи проблему іншої людини. Ви можете сказати: як прикро, мені це знайомо, я теж стикаюся з цією проблемою. Уникайте негайного переходу в режим дії. Між підтримкою та вирішенням чиєїсь проблеми насправді дуже тонка межа. Спочатку перевірте, чого від вас очікують. Ви можете запитати, чи можу я щось зробити для тебе? Чим я можу тобі допомогти? Якщо інша людина каже, що він або вона має вирішити це самостійно, ви можете відповісти: як прикро, що ніхто не може тобі допомогти. Дай мені знати, якщо передумаєш. Інший приклад. Один із ваших друзів засмутився і говорить: я не можу повірити в те, що це сталося. Я ще ніколи не почувався так погано. Він хотів би, щоб поточна ситуація змінилася, але усвідомлює, що це неможливо. Що ви можете з цим зробити? Насправді, може статися, що немає рішення цієї проблеми. Тож і ви не зможете зарадити цьому, тому навіть не намагайтеся, незалежно від того, як безсило ви почуваєтесь. Виявляйте співчуття, щиро слухаючи і ставлячи питання такі, як «Як ти почуваєшся? Що тобі необхідно?» Якщо ви помітили, що інша людина зайшла в глухий кут, ви можете запропонувати конкретну допомогу. Урешті-решт, запропонуйте приготувати для друга вечерю чи прогулятися разом. Погодьтеся, якщо людина каже «ні». Інколи можна дати пораду, але не очікуйте, що людина дотримається вашої поради. Адже тоді ви можете відчути образу. Тому не нав'язуйте власні рішення. Не кажіть, ти мусиш піти погуляти, адже тобі потрібно розвіятись. Інший приклад. Уявіть, що ваш партнер шукає рішення і запитує, що ти про це думаєш? Чи можеш ти мені з цим допомогти? Пам'ятайте, що найкраще, якщо він чи вона знайде власне рішення. Уникайте негайної відповіді на це іноді дуже переконливе запитання. Спочатку знову увімкніть перемикач емпатії. Дайте відповідь на зразок. Це звучить складно.
Потім, залежно від ситуації, допоможіть своєму партнерові вивчити проблему, подивитися на ситуацію з різних сторін, не даючи миттєвих порад. Ви можете зробити це, поставивши партнеру запитання: що тобі зараз потрібно найбільше? Які в тебе є варіанти? Або що ти думаєш робити? А вже потім ви можете запитати, чим я можу тобі допомогти? Тобто найкращий спосіб допомогти – це допомагати іншим розв'язати проблеми самостійно. І наостанок, даючи змогу іншим вирішувати їхні проблеми самостійно, надає вам шанс попрацювати над своїми навичками слухати та співпереживати. Коли ви звільняєтесь від стресу через проблеми інших людей, ви заощаджуєте свій час та емоційні ресурси. У такий спосіб ви краще піклуєтесь про себе. Мені буде цікаво дізнатися у коментарях, чи помічаєте ви, що іноді витрачаєте занадто багато часу та енергії на проблеми інших людей. А якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мене лайком і не забудьте підписатися, включити дзвіночок сповіщень та поділитися цим відео з друзями. Щиро дякую за перегляд, до наступного разу!